Сідайте, дітки, зручніше, починається казка. Казки люблять всі на світі. Люблять їх дорослі, діти. Тож чемненько всі сідайте і сусіда не штовхайте. Хай ваші очі загоряються, а обличчя посміхаються, казкові двері відчиняються. Чудова казка починається.
Ось це то скука, можна з глузду з'їхати. Від того, що я нічого не роблю, я ще більше заморилася.
Друзі, вам зовсім нічим зайнятися? Пропоную зіграти зі мною в гру на знання правил безпеки.
Наче круто. Ми виграємо і що? Подумаєш.
У мене є декілька запрошень у логопедичну групу «Ромашка». Там відбудуться збори юних рятувальників. Якщо відповісте на всі запитання правильно, я з радістю віддам їх вам.
На збори це ж круто. Там зберуться всі рятівники з усієї України. Давайте вже швидше, хочемо грати.
Я почув тут слово гра. І я з вами буду грати на знання правил безпеки. І саме я поїду на збори.
Добре, якщо ніхто не проти, то друзі сьогодні будуть змагатися з вовком.
Бо
Я не вовк, я пес, у мене дід був вовком, я звичайнісінький пес. Я просто дуже схожий на нього.
ну пес з тобою.
Коли вже будемо грати?
Шановні гравці, увага! Питання. Безпечне чи небезпечне місце для дітей підвіконня?
Підвіконня це небезпечно.
Ха-ха-ха! Всі ж знають, що підвіконня – це безпечне місце. На ньому можна гратися, стрибати і робити все, що завгодно.
А ми вважаємо, що на підвіконні гратись не можна. І стрибати тако.
Правильно, на підвіконні не можна грати і сидіти. Москітна сітка не витримує вагу людини і можна впасти.
Брехня! Можна грати! Ось дивіться! Ля-ля-ля, ля-ля-ля, а-а-а-а.
От пес.
Давай, книго, своє друге запитання. Зараз я точно виграю.
Друге питання. Чи можна грати з дітям термометром?
А, легкотня. Що може статися? Звісно, можна гратися. Це ж всього-навсього термометр.
Ми вважаємо, що з термометром не можна гратись.
Правильно, термометром ні в якому разі не можна гратися. Його ненароком можна розбити. А всередині термометра знаходиться ртуть, пари якої небезпечні.
Ура!
А, книга, ти їм просто підігруєш. Нема тут ніякої отрути. От дивись. А, нема.
Питання номер три.
Тільки воно буде останнє, і якщо я відповім, то я переміг.
Добре.
Де на кухні небезпечніше місце?
А, ну все, я переміг. Всі ж знають, що саме небезпечне місце на кухні – це холодильник. Там можна об'їстися, отак, отак і луснути.
Найнебезпечніше місце це піч. Кастує півече і буде опік.
Грати біля печі небезпечно. Якщо гарячі кастрюлі і пательні перекинуться, вони можуть вас обпекти.
Ура! Перемога! Ми йдемо в ромашку. Дякую це за те, що ми знаємо правила безпеки.
Я теж, я теж хочу з вами піти на збори в групу, логопедичну групу «Ромашка». Я теж хочу вивчати правила безпеки.
Ну добре, не сумуй. Ти підеш з нами, тримай.
Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
В небо райдуга зійшла, кольори несе з тепла, червоний, синій, золотий, сонце й буде чарівний. Райдуго, райдуго, стань мостом, через сон веди тихо й просто. Світ казковий покажи, кольорові подаруй сни. У-у-у. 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 У-у-у.